Ти не маєш права дати задню, ти не маєш права страху, хоча часто хочеться. Тернопіль, Петрівка. А, у нас ще ще один офіс у Львові є. Ми відкрили зразу після Петрівки. Рухаємося далі. Ну, значить, слухаємо тих, хто мудріше. І не будемо придумати велосипеди. От і все. День добрий, шановні. Мене звати Дзісь Максим Русланович, і ви на першому випуску Ц П Д Vlog. Що це таке, що ми будемо робити і для чого це все? Знаєте, я завжди хотів показати вам середину Центру правової допомоги. Хотів показати не компанію, а показати людей. І це перший випуск, перший випуск в моєму рідному місті, в місті Тернопіль, я сам з Тернополя. І так склалося, що через десять років я повернувся до себе додому і відкрив десятий офіс тут. Зараз вже Ц П Д – це тринадцять офісів по всій території України. І ми рухаємося далі і розвиваємося разом. І я хочу, щоб на цьому шляху розвитку юридичної компанії нашої ви були з нами. Тому сьогодні проведемо екскурсію з вами, познайомимося з людьми. Трішки детальніше я розкажу вам про структуру компанії, як ми її почали будувати, як ми почали її робити, і більше висвітлимо саму внутрішню частину юридичної роботи наших адвокатів та юристів. Я думаю, це буде вам цікаво, ну принаймні мені було би це цікаво. Тому вперед! У мене завжди була мрія відкрити на центральній площі міста. Ну, на центральній площі міста це у нас не сильно вийшло, але площа буквально за рогом. Чорновола один. Ось така в нас проста територія. Ну, сусіди в нас тут паркуються, ну, різне буває. Ми це приміщення прийняли, чесно кажучи, в жахливому стані, тому що приміщення дуже старе. І ремонти тут проходили практично півроку для, до того часу, поки ми не змогли запустити роботу. В чому була складність з ремонтами, що була складність з цим приміщенням? Як ви бачите, приміщення в нас, не знаю, біля ста років кожному приміщенню. І цвіль, грязь, бруд і, в принципі, занедбаність, вони зробили свою роботу. Працювали довго, працювали багато для того, щоб мати можливість розмістити кращих адвокатів і юристів міста саме тут, і щоб приймати саме кращих клієнтів міста саме тут. Тому зараз ми підемо на рецепцію, я вам покажу першу частину офісу, далі ми спустимося на підвал. Я ж хороший керівник, я всіх людей своїх на підвал відправляю. О, бач, не відкриває нам рецепцію. О, нарешті пустили нас. Добрий день. Добрий день. Перший блок, який ми, в принципі, почали відпрацьовувати так як зону для юристів, зону для клієнтів. Тут трішки у нас наших нагород повішено від козаків наших, які ми допомагаємо, Кракену, третій штурмовій, підрозділам С С О, ну і так далі. З першого дня війни Центр правової допомоги досить серйозно допомагає нашим військовим і, в принципі, продовжуємо цю діяльність. І зараз практично в кожному офісі є люди, є юристи, які працювали разом з нами, але зараз захищають нас. Як казав наш президент, ти або працюєш, або воюєш.
Повністю був тотальний ремонт приміщення цього. І якщо ви помітите, що навіть старі сходи залишилися, не знаю скільки їм років, може років п'ятдесят-шістдесят більше. Оце все переговорні. В кожній переговорці, де ви бачите, це проводяться консультації. Ми можемо, наприклад, зараз попасти в одну переговорну, подивитися, що там. А, бачите, проводиться консультація тихенько. Не будемо мішати, серйозна робота. От. Ось тут, коли ми тільки починали, отут були у нас юристи первинного прийому сиділи. В цих приміщеннях нікого тут нема. Нема. Оце саме перший відділ юристів первинного прийому. Зараз він використовується для великих переговорів. Ми ще допрацьовуємо, ми ще займаємося порядком тут в приміщеннях. На другому поверсі у нас є приміщення. Також там проводились консультації, зараз проводяться. А це місце, де в першу чергу сиділи адвокати. Ви можете вірити, можете не вірити. Отут було два робочих місця. І, і ось тут було чотири людини сиділи, працювали. Зараз вже такої проблематики немає, тому що ми, як хороші керівники, відправили людей на підвал, вон в ті двері. Сидить на перекурі, нічого не робить. Безсовісні, бляха-муха. Отакі бардаки. Коли ви думаєте, що в юридичній компанії все чисто і порядок, ні. О, до речі, я знаєте, що думаю? За кращий коментар я вам Діда Мороза подарую. Колись дуже давно, коли тільки будувався центр правової допомоги, це років п'ять тому, не було графічних дизайнерів, не було людей-маркетологів і так далі. Фактично всі візуальні елементи, які ви бачите в коридорі, це робив я сам своїми руками дуже давно. Ну, тому що просто не було можливості наняти відповідного дизайнера і спеціаліста. Я розумію, що вони трошки криві. Ну, як криві? Вони стилю двохтисячного року. Ми їх будемо переробляти, зараз проводиться ребранд компанії і будемо оновлювати оці всі шаблони. Він зараз воїн третьої штурмової бригади. Це один із перших п'яти юристів первинного прийому в Центрі правової допомоги. Ще коли ми в Києві відкривались на Антоновича, перші п'ять юристів, от Діма сидів, ну і без нього би Ц П Д би не було. І ми досі тримаємо контакт, досі ми з ним на зв'язку.
Близько десяти вже було клієнтів сьогодні, опрацювали всіх.
Якщо по поставити йому обмежено придатним, буде служити, навіть своїми ногами.
Наші юристи плідно працюють, позабирали всіх клієнтів, надали всім класні якісні консультації, і клієнти в нас задоволені.
Розумієш?
Хто чим займається, такий очолює, такий бізнес відкриває.
У мене ну так.
А в нас зовсім інша ситуація, в нас зовсім інший підхід керівника до нашої роботи, і в нього зовсім інше бачення, як правильно організувати цю роботу, як правильно налаштувати маркетинг, як правильно залучити клієнтів до нас, і це дуже цікаво спостерігати.
Тільки на війну, а тепер навіть не знаю, як зараз, якщо буде, то я не знаю, Я вже запхаю, то запхаю.
Якось так, якось так. Моя задача в цьому відео – показати вам внутрішню роботу адвокатів, юристів. Це раз. Два – поділитися досвідом і знаннями, як можна організовувати роботу компаній і успішно працювати в рамках сьогоднішньої України. Тому що зараз це дуже сильно непросто. Рухаємося далі.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
Оце у нас початок зародження Академії Ц П Д. От наші люди працюють по чуть-чуть потихеньку. То от, представтесь, будь ласка.
Всім привіт! Мене звати Роман Яна Русланівна. Я багатофункціональний асистент, маркетолог, помічник, спікер, юрист. Все, що ви просто собі придумаєте, це все про мене.
Окей, ми пізніше до вас забіжимо, ми зараз так робимо експромтом по всьому офісу, а потім будемо в частності говорити. Дякую. Ось така у нас академія. Ви думали, що починається академія? З підвалу, звичайно. Рухаємося далі. От бачите, сюди витяжки кинули. Ну, маємо, що маємо, але зато це приміщення безпечне. Всім досить тут серйозно. Я вам покажу нашу студію. От, Академію Ц П Д. Ну тут я дуже люблю сидіти попрацювати, тому що скажу просте правило. Якщо в тебе є багато задач, старайся їх писати, а саме краще візуалізувати їх на дошці. Коли ти описуєш свої проблеми, коли ти описуєш свої завдання на дошці фактично, ти розумієш, як їх вирішувати. Коли ти бачиш візуальну картинку, квадратики, що, як, куди вирішити, тобі простіше приходити до правильного рішення питання. От, наприклад, в мене була проблема, не проблема, а думки, як працювати з трафіком Центру правової допомоги, що покращити, як покращити якість роботи для подальшої роботи з клієнтом і так далі. Тут я собі сам сидів, сам розписую. Таких багато тем буде в нас цих відео розкриватися, тому що об'єктивно за п'ять років я хоч і не є юристом, але є чим поділитися персонально з вами. І неважливо, яким, ким ти працюєш, чи юристом, чи адвокатом, чи продаєш речі, не знаю, чи ти оператор. А зараз заходимо в саму основну зону до юристів і адвокатів. Я вам скажу чесно, вони зараз будуть всі на напряжонці сидіти і тако прямо сидіти, тому що камера, камера, вони всі бояться. Саме тут починається робота по справам клієнтів. Саме тут наші юристи та адвокати стараються вирішити ваше питання в рамках правового поля. Конкретно зараз ми в відділі юристів первинного прийому. Завдання юристів первинного прийому – це у нас консультація клієнта, аналіз проблематики клієнта, підписання договору правової допомоги з клієнтом і вже збір матеріалів для співпраці разом з адвокатом чи експертом по справі клієнта. Тобто тут ви зараз будете бачити тих людей, які перші зустрічають вас на ресепшені і чують вас, стараються вам допомогти на першочерговому етапі. І вже тільки після спілкування з ними ви можете вирішити питання в рамках е, Центру правової допомоги або вирішити питання самостійно. Тут ці люди, які першочергово допомагають вам. Тому пішли далі, трошки пройдемось тут на робочий процес. Е, зараз частина юристів у нас на консультації, консультують клієнтів, тому Інша частина працює зі справами людей. Тобто юристи Центру правової допомоги працюють абсолютно всі галузі права, але лева частина наших клієнтів – це сімейне, пенсійне, військове, кримінальне право, адміністративне. Також багато клієнтів у нас заходить по питанню виконавчого провадження, також багато клієнтів заходить по питанням кредитної заборгованості і так далі. Тобто справи абсолютно різні. Пізніше в наступних відео ми будемо кожен, кожну тематику розбирати і розбирати досить цікаві кейси, які є в компанії в цілому. Йдемо до адвокатів. Так, що це кухня? Ну, давайте подивимося, як їдять юристи. Я не знаю. А, бачите? Їдять собі тут, певно, люди. Не знаю. Так, а тут зараз за стіною сидять серйозні люди. Саме мозговий центр Центру правової допомоги. Ті люди, які захищають вас, нас в судах. Ті люди, які думають, як писати позовні заяви, як правильно писати рапорти і так далі. Пішли. Добрий день. Також адвокати зараз на виїздах у нас. От, е, ми вам мішати не будемо, ми гуляємо собі просто, все нормально. Ми просто знімемо робочу зону і так далі. Так, давай сюди тихенько забіжимо. Добрий день. Ми вам мішати не будемо, ми просто пробіжимося. Люди працюють, тому не красиво мішати. Люди займаються важливими справами.
Да, десять драмтеатру, то перезвоните, я вас зорієнтую вже точно, де багато.
Ви зараз попадете в наш онлайн-відділ. Хто такі онлайн-юристи? Це ті юристи, які консультують саме вас по телефону. Тобто ви залишаєте заявку на нашому сайті з якоюсь конкретною проблемою і попадаєте в першу чергу онлайн-відділ. Онлайн-відділ чим займається? Займається перш, першочергово консультацією вас по телефону, далі аналізом, чи ваше питання вирішиться в рамках правового поля. І якщо ми можемо вам допомогти, онлайн-відділ орієнтує конкретно вас як клієнта на консультацію до юриста в центрі правової допомоги, після чого вже ви на шляху вирішення вашого, вашого питання. Ми також пройдемось акуратно, культурно, нікому мішати не будемо і подивимося весь робочий процес. Поїхали. Добрий день. Добрий день, добрий день. Ми тут трошки з камерою побігаємо. Доброго дня. Е, людям не буде мішати, люди працюють, люди спілкуються. Ось така у нас проста робота.
Одразу на всі банківські рахунки, не розбираючи, чи це заробітна плата, чи це, можливо, соціальні виплати хоча б, рахунки не піддаються блокуванню
Вона не має як доїхати.
Добрий день.
законодавством України. Тобто, якщо у вас є ця картка, на яку колись приходила заробітна плата, і вона у вас заблокована,
Ви в якому місті знаходитесь, якої області?
інформацію зараз.
Так, яке у вас питання? Чим можемо допомогти?
А якщо брати сьогоднішній день, то дуже актуальне питання зараз це військове. Взагалі військова галузь дуже актуальна. Люди хвилюються, що їм робити зараз, коли законодавство постійно змінюється в військовій сфері. Ми пропонуємо в першу чергу це консультацію юриста військового, який знає актуальні питання по військовому праву, який може зорієнтувати клієнта на майбутнє, що йому робити в випадку, якщо прийде повістка, якщо його зупинять Т Ц К, які при собі мати документи, як діяти, як себе поводити. А також досить актуальним є питання у сімейній галузі права. Люди постійно розлучаються, постійно ділять майно, призначають аліменти, постійно в них щось не сходиться у їхньому житті.
Тобто ви будете шукати приклади, які будуть такі самі, як і у мене в інших країнах?
Так. І чи вони є в Україні? Тобто, чи наш.
Ага, зрозумів.
Зараз так, таким чином проходить навчання юриста первинного прийому. Етап навчання заключається не тільки в методичних матеріалах, не тільки в е, вивченні практики і так далі. А ще частина велика роботи юриста – це спілкування з людьми. І ти не будеш допущений на спілкування із клієнтом, на консультацію і так далі, поки ти не пройдеш якийсь певний етап консультації із своїм товаришем, із своїм колегою. Це досить важливо, тому що ти можеш бути ультракласним спеціалістом, ультракласним юристом, в тебе може бути дуже багато практики, але ти можеш не вміти або запинатися при спілкуванні з людьми.
Над чим працюєте сьогодні?
Переважно над е, питаннями військового характеру.
І що саме зараз, яка, як, яка складність?
М, Складність відверто тільки з комунікацією із безпосередньо командуванням, так як багато бойових завдань і люди просто не мають часу відверто виходити на зв'язок. Одна єдина складність.
Тобто ви вирішуєте справу вже військових?
Е, Бувають і військові, бувають і не, бувають які самобілізовані, бувають і військовослужбовці, тобто перелік дуже обширний.
Чи
Питання нерухомості дуже багато, земельних, тобто питань хватає. Але більш переважно, скажімо так, зараз, скажімо так, стоїть акцент на виключно, ну, процентів шістдесят відверто, це питання військового характеру.
Робота адвоката і юриста – це не просто писати документи, ходити в суд. Це трошки глибше і трошки серйозніше. І не просто так адвокати – це є еліта на рівні з лікарями, інженерами і так далі. Цю еліту ми будемо показувати, і це потрібно. Тому що, на мою суб'єктивну думку, в Ц П Д зібралася досить серйозна команда спеціалістів, якої команди немає в жодному, в жодній юридичній компанії на території України. Ось так ми з вами весело пройшли весь офіс. Весь офіс Ц П Д. Вроді, здається, все по-простому, що таке юридична компанія. Це все-на-все прийшли люди, все-на-все інші люди їм дали консультацію. Але під кожним простим, під кожною простою історією, яка візуально виглядає як центр правової допомоги, є досить серйозна структура адміністративна, яка забезпечує конкретно вас, як клієнтів, правовою допомогою. І ми стараємося це реалізовувати якісно по всій території України. О, хтось до мене дзвонить. Вибачаюсь.
Не можу сказати, що було легко, було складно, тому що, окрім того, що я займався трафіком, на мене ще була зона відповідальності по діяльності самої структури компанії. Не було розуміння, як розділяти по відділах, не було розуміння, як повинна працювати юридична компанія. Разом працюють на результат. І ось така елементарна структура компанії, на перший, на перший погляд елементарна, приводить до того результату, що компанія розвивається, компанія корисна, на мою думку, в соціальному плані досить серйозно. Але нічого, це досить цікаво, коли ти починаєш описувати, ти потім аналізуєш, який об'єм роботи був створений. І ти розумієш, коли ти описуєш кожний офіс, вроді місто, Харків, Дніпро, Черкаси. На лівому березі, центр лівого берега, це метро Лівобережне. І ми зробили вверху, на Пет-, на Петрівці.